Привіт, друзі! Деякі з головних суспільно-політичних новин цього тижня могли здатися вам дивними, нелогічними або й навіть обурливими. Але не хвилюйтеся, ми тут є для того, аби все вам пояснити і іноді навіть вас заспокоїти. Вперед до заголовків і їх неочевидних пояснень. Після хвилі протестів через Національне антикорупційне бюро і спеціалізовану антикорупційну прокуратуру Рада вирішила штрафувати міністрів, повідомляє «Українська правда». Прийняття цього закону стало наслідком скандалу з НАБУ САП. Після першого рішення Ради, яке викликало хвилю протестів і спротиву у суспільстві, у фракції «Слуга народу» з'явилася група злючих депутатів, які вимагали розправи з ідеологами наїзду на антикорупціонерів. Депутати хочуть крові, але чиєї ж крові? Захотів хлопнути НАБУ і САП Володимир Зеленський. Генеральним продюсером цього процесу виступив Андрій Єрмак. Голосували за це все народні депутати. То кого ж в'їбати? Правильно, міністрів! Бо чого вони збоку стояли, курили і робили вигляд, що вони тут взагалі ні до чого. Ну і крім того, а яка розумна цьому альтернатива? Зеленський і Єрмак, вони високо, не дотягнешся. Плюс страшно ж, не для того парламентська черешенька росла, щоб сваритися з президентом. Самих себе депутатам карати, ну а в чому інтерес? В чому інтрига? Карати людей з картонками, ну так це ще страшніше, ніж Зеленського і Єрмака, ті тупо винести можуть. От і залишаються тільки міністри. Рада відновлює трансляцію засідань з 16 вересня. Стефанчук підписав постанову. Більше 3 років ми могли офіційно спостерігати за парламентським крінжем тільки у записі. І тепер нарешті до нас повертається парламентський крінж у прямому ефірі. Ну а для збереження балансу прямого і непрямого ефірів у природі можна натомість припинити прямі трансляції матчів збірної України з футболу. Нехай уже потім, знаючи результат, кожен на власний страх і ризик вирішує, дивитися чи ні. Так для всіх буде краще, правда? По 100 тисяч на день режисер «Слуги народу» у співпраці з оточенням ОПЗЖиста заробляє на електриці. Компанія режисера серіалу «Слуга народу», якого президент Володимир Зеленський називав своїм другом, Олексія Кірющенка, у 2024 році вийшла на понад 866 мільйонів гривень річного обороту. Фірма продає електроенергію і співпрацює з компаніями з орбіти одного з лідерів ОПЗЖ Юрія Бойка.
Бачите, а ви казали, що Володимир Зеленський не чіпає Юрія Бойка через те, що йому потрібні голоси ОПЗЖ у Верховній Раді. Виставляли нашого президента, нашого лідера отаким собі примітивним політиканом. А тим часом Володимир Зеленський просто людина. Чуйна, добра, турботлива, емпатична людина, яка просто хоче дати своїм друзям можливість за допомогою Бойка заробити собі якусь копійчину у ці тяжкі воєнні часи. І заради цього наш президент готовий іти на політичні жертви, втрачати політичні бали, терпіти критику за недоторканність лідерів ОПЗЖ, тільки щоби його друзі могли якось крутитися у непевному сьогоденні. Ну, титан. Просто титан. Кожен третій українець особисто зіштовхувався з вимогами хабарів? І це лише за останній рік? Але ж прем'єрка Юлія Свириденко казала, що проблема корупції в Україні перебільшена. От чиє це дослідження? Transparency International? Ну, значить, брешуть. Чому я маю вірити от всіляким цим соросоїдам, якщо наша суверенна українська прем'єрка сказала, що все не так? Я особисто обираю українську правду від української прем'єрки. Корупція в Україні перебільшена. Слава Україні! Екс-заступник голови Офісу президента Шурма переїхав з Німеччини до Австрії після обшуків НАБУ. Ну при чому тут обшуки НАБУ? НАБУ, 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 НАБУ. Таке враження, що на тому НАБУ світ клином зійшовся. Я от впевнений, що Ростислав Шурма просто місця собі не знаходить на чужині після того, як вимушено покинув батьківщину. Подумайте самі, ще зовсім нещодавно він почувався потрібним. Він працював на благо України на високій посаді заступника глави Офісу президента Андрія Єрмака. Він знав, хто він. Він знав, навіщо він. А тепер він змушений заново себе шукати у тих чужих Європах. Тяжко йому. От він їздить з місця на місце. І замість того, щоби висловити співчуття нашому українцю, який змушений поневірятися по Європейському Союзу, замість того, щоби надати йому якусь моральну підтримку, оце медіа отаке от пишуть. Пане Ростиславе, правда, повертайтеся до нас, повертайтеся додому, вам ніде не буде так, як тут. Тут ваші рідні, близькі, друзі, соратники. Вони дуже за вами скучили і дуже вас чекають. Ну, так само, як і детективи НАБУ.
Батька детектива НАБУ, який вів справу Міндіча, роздягнули догола в суді. Розгляд апеляції затягують. Ну от бачите, який парадокс. Роздягнули батька детектива, який розслідував друга короля, а голим в цій історії виглядає все одно саме король. І я не знаю, може, це просто королю терміново знадобився хоч якийсь одяг, щоб спробувати прикрити увесь цей сором. Кіт Келлог прибув до Києва. І скажіть, навіщо нам від Трампа патріоти, коли він може надіслати нам Кіта Келлога, найбільш ефективну систему протиповітряної оборони в природі? Адже Петріот збиває ракети, які вже летять, а коли Кіт Келлог у Києві, то по Києву ракети навіть не запускають. Нам не потрібні патріоти. Нам потрібно у кожну область на постійній основі по спецпредставнику Трампа. Суд Європейського Союзу відхилив позов Януковича про скасування санкцій проти нього після 11 років розглядів. Таким чином, після того, як Віктор Федорович нещодавно продемонстрував нам у свіжому відео свою стоматологічну поразку, він оформив іще й поразку юридичну, додатково закріпивши за собою статус найбільшого лузера в історії новітньої української політики. Ну і є підозра, що доля взагалі дозволила йому досягнути політичних вершин тільки для того, щоб він якомога епічніше з них навернувся. Але використаймо цю нагоду для того, щоби помедитувати ось над чим. Ось це одоробло, якому для оформлення повного фіаско залишилося ще тільки програти суд ростовському ЖЕКу, було президентом України. Найголовніший же підсумок цього тижня у тому, що ми з вами все ще тут. І для того, щоб ми з вами точно побачилися і наступного тижня, підписуйтеся на канал ProUA і на мій особистий канал Мокрек. Давайте додамо трохи певності у цей непевний час. До зустрічі! Слава Україні!